Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Bohdan Amosov. Найближчу годину ми проведемо разом. Телеканал CNN заявив, що отримав від СБУ відео, на якому зафіксовано момент липневої атаки експериментального морського дрона на незаконно збудований Росією Керченський міст. Журналісти опублікували відповідні кадри. Голова СБУ Василь Малюк розповів CNN, що використаний безпілотник за назвою «Морський малюк» Sea Baby – це результат багатомісячних розробок, які розпочалися одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Він уперше визнав причетність України до другого підриву Кримського мосту. У липні він заявив, що його спецслужба здійснила і перший. Це було в жовтні 22-го року. Як сказав Василь Малюк, надводні дрони – це унікальний винахід СБУ. Жодна з приватних компаній не має до цього стосунку. За допомогою цих безпілотників Україна нещодавно здійснила успішне ураження Керченського мосту, великого десантного корабля «Оленегорский горняк» і танкера «Сіг». Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Микола Саламаха, військовий експерт, підполковник у відставці, представник науково-виробничого підприємства «Енергія-2000». Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, ось певний час Україна нічого не повідомляла про цих морських малюків. Зараз офіційно про них заявила, показала, розповіла. І з чим це, на вашу думку, пов'язано, ось така публікація? І що ми можемо додатково сказати про ці дрони, судячи з оприлюднених відео, власне, дуже такі яскраві кадри, фактично із самого Керченського мосту?
Значить, факт застосування Україною морських дронів для ворога не таємниця з моменту першого застосування. От, відповідно, ворог всіма силами починає збирати інформацію, і рано чи пізно він робить висновки, аналізує ситуацію, робить висновки, і настає той час, коли вже немає ніякого сенсу від власного народу, від світової спільноти приховувати ті чи інші здобутки в тій чи іншій галузі. Це стосується не тільки застосування морських дронів, а й взагалі дуже багатьох речей в житті. Тому було прийнято рішення про оприлюднення інформації, причому оприлюднили цю інформацію, надавши її дуже шанованим світовим засобам масової інформації, і, відповідно, ми маємо результат в інформаційній війні.
Власне, зараз продовжують розповсюджуватися додаткові ще відео. Повідомляється, що там 850 кілограмів вибухової речовини всередині вміщається. І зараз ми бачимо, що росіяни застосовують проти дронів плавучі загорожі, дим-машини. Інколи їм, судячи з усього, вдається збивати дрони по дорозі. Які в них можливості протидіяти дронам, а відповідно у нашої сторони, які можливості обходити їхні дії?
Тактика застосування брандерів, тобто суден, які не керовані і завантажені вибухівкою, відпрацьована військово-морськими силами багатьох країн вже дуже давно. Це застосовувалося і в Першу світову війну, і в Другу світову війну з тією чи іншою долею успіху. Сучасні технології дозволяють застосовувати нові принципи наведення, тобто закладати маршрути, програмувати маршрути, проводити розвідку морських акваторій, де ворог готовий застосовувати бонові загородження, де ворог зосереджує ті чи інші засоби протидії, і прокладати такі маршрути, які дозволяють оминути засоби протидії і добиватися вагомих позитивних результатів. Відповідно, ми будемо застосовувати всі ті способи, які дозволяють добитися успіху і знищувати інфраструктуру морську, це порти, це різні термінали, а також судна військові, тобто цілі, ті, які є цілком законними військові кораблі, а ворог буде намагатися якомога ширшими засобами запобігти успішному застосуванню нами подібних засобів враження. Хто переможе, час покаже.
Ну, до речі, у військово-морських силах уже заявляють, що після атак цими морськими малюками російські кораблі все більше тримаються, все частіше тримаються берега і не ризикують виходити вглиб Чорного моря. І, власне кажучи, якщо ми беремо ось ці параметри 850 кілограм вибухівки, чи розуміємо ми, чи реально ось Керченський міст дійсно отак от одним із влучанням підірвати так, щоб він більше не функціонував. Доводилося читати серед оглядачів, що якщо, наприклад, уразити саме опору мосту, що її потім буде фактично дуже-дуже важко уразити. Перепрошую, відновити.
Ну, з одного боку, ви недаремно зробили похибку, її дійсно дуже-дуже важко вразити. Чому? Тому що опори мосту в своєму діаметрі мають не більше 3 метрів, а на тих відстанях керування, які відбуваються, це все-таки досить малорозмірна ціль навіть при дистанційному керуванні або якщо застосовувати якісь засоби самонаведення. З одного боку. А з другого боку, треба розуміти, що це залізобетонна конструкція, яка конструктивно, в яку вже закладалася можливість протистояння різним морським стихіям, шквальним поривам вітру, хвилям, причому штормовим хвилям. В Керченській протоці ще іноді і льодохід буває, і відповідно і проти криги проводилися розрахунки, проти землетрусів, тому нанести одним єдиним ударом по якійсь з опор враження таке, що виведе з ладу міст, це дуже малоймовірно. Якщо застосовувати кілька таких засобів враження в одну і ту саму точку, так можна добитися результату, але треба розуміти, що ворог також не буде спати і буде старатися обороняти цей міст абсолютно різними зусиллями, і дуже важко одночасно чи послідовно по одній і самій опорі нанести прицільні враження для того, щоб вивести її з ладу.